Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Перемир'я на сході України на межі зриву. Медведчук може балотуватися до парламенту у Донецьку, а у Криму ФСБ та поліція почали репресії проти проукраїнських активістів. Про це пишуть сьогодні у блогосфері. Одначе розпочнемо з ситуації на сході України. Як відомо, 5 вересня було укладено перемир'я з 18:00. Дві сторони, українські військові та бойовики Луганської Народної Республіки та Донецької Народної Республіки, домовилися не стріляти. Утім, попри оголошений режим припинення вогню, ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається непростою. Тривають обстріли українських позицій. Утім, як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, змінився характер цих обстрілів. Як правило, вогонь ведеться з мінометів та стрілецької зброї, а не з важкої артилерії. Я зараз пропоную подивитися карту, як виглядає ситуація на сході України станом на 12 годину 8 вересня. За минулу добу, як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, зафіксовано обстріли у районах населених пунктів Авдіївка, Донецьке, Піски, Черненко, Волонтюрівка, Павлопіль, Тоненьке, Сартана, Нікішина і Нижня Кринка Донецької області та Сміле, Щастя, Комишуваха, Золоте та Орлівське у Луганській області. Обстрілів з території Російської Федерації, як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, не зафіксовано. Натомість російські диверсанти вдаються до провокацій, інформує РНБО. Обстрілюють позиції терористів силами диверсійно-розвідувальних груп, які діють під виглядом українських військових. Учора ввечері лунали вибухи у Донецьку. Обстріл міста вівся з району Донецького залізничного вокзалу. Триває періодичний обстріл околиць міста Щастя Луганської області. Обстрілюють також околиці Маріуполя. Загиблих серед військових упродовж минулої доби не було. За словами речника РНБО Андрія Лисенка, кількість поранених нині уточнюється. Водночас прес-центр антитерористичної операції на своїй сторінці в Facebook повідомляє, за минулу ніч терористами було 5 разів порушено режим припинення вогню. Зокрема, були обстріляні позиції сил АТО неподалік населених пунктів Нижня Кринка, Жданівка, Золоте, Піски, Фащівка. Відносно питання звільнення військовополонених, на даний час вже є певні досягнення з вирішення цього питання. Тривають консультації, але подробиці будуть повідомлені після проведення обміну, інформує РНБО. Дмитро Корчинський, лідер братства, який перебуває в зоні проведення антитерористичної операції, пише на своїй сторінці в Facebook: «Перемир'я триває. Зранку в результаті обстрілу москалями українських позицій під Маріуполем один танкіст Збройних сил України з роздробленою ногою та двоє поранених бійців батальйону «Азов».
Ну, нагадаю, що перемир'я було укладене між українськими військовими та бойовиками Луганської Народної Республіки та Донецької Народної Республіки, вірніше, з представниками цих самопроголошених республік. Жодним чином російська сторона не брала на себе зобов'язань не стріляти, хоча ми знаємо, що неподалік від Маріуполя в районі Новоазовська зосереджені сили російської армії, які, власне, і ведуть обстріл околиць Маріуполя. Віталій Портников, журналіст, пише про ситуацію, яка складається з перемир'ям. Массированное вторжение российских войск на территорию Украины приостановилось, и неясно, будет ли оно вообще возобновлено. Это и есть самый главный вопрос украинского выживания. У Путина больше не осталось никаких козырей, кроме этого вторжения и оккупации украинских территорий. Если он не решится на большую войну, он проиграет. Впрочем, если решится, то тоже проиграет. Просто погибнут сотни тысяч украинцев и россиян, пише Віталій Портников. Нік Фельдман на своїй сторінці в Facebook пише: Судя по плану прекращения огня, дальнейший выбор Путина – это полноценная мировая война или полноценный отход. После принятого и неоднократно нарушенного перемирия путь Украины в провозглашение официального военного состояния будет занимать только несколько последних шагов. Дипломатический Запад уже полностью убежден в том, что с Путиным договориться нельзя, и потому в случае официальной войны политически полностью поддержит Киев. Пусть не смущает критиков отказ официальных представителей западных стран подтвердить слова Луценко о предоставлении Украине летального вооружения. После провозглашения войны Украину завалят современным оружием. Остановить Путина, возомнившего себя чуваком покруче Гитлера, теперь будет делом всего Запада. Официальная война Киева и Москвы – это будет неофициальная война всего Запада и Кремля, вважає Нік Фельдман. Ну і з'явилася інформація про те, що у Ніжині поховали бійця Дениса Яковенка. Про це написав у своєму блозі на нашому сайті, на сайті телеканалу TVi, tvi.ua Максим Білоусенко. У результаті обстрілу позицій українських військових, пише він, під Дебальцево загинув ніжинець, боєць 41-го батальйону Денис Яковенко. 10 травня 2014 року добровільно пішов на військову службу за частковою мобілізацією. Бійці 41-го батальйону поважали його за сміливість, щедрість душі, доброту. За цей час служби старший солдат Яковенко Денис опанував навички снайпера, розвідника, медичного брата. З початку подій в Іловайську Денис за власної ініціативи перервав відпустку і відбув в район проведення АТО. Загинув від мінометного обстрілу російського агресора під Дебальцевим, пише Максим Білоусенко. Ну і Мустафа Наєм, який побував в ці вихідні в Донецьку, опублікував фотографію 15 звільнених бійців українських, які потрапили у полон. 15 освобожденных пленных из Донецка, все из Иловайска.
Сегодня они уже будут ночевать на свободе, написав Мустафа Наєм. Руслана Лижичко, яка також докладає багато зусиль для звільнення полонених українських військових, пише на своїй сторінці в Facebook: «Війна несе біль, горе, страждання, руйнування. Ми кинулися допомогти хлопцям, які опинилися в полоні, і пораненим. Кожен це використав як міг. І тільки дехто робить це виключно для того, щоб врятувати життя людей. Кожен побачив у цьому те, що міг. Але особисто я побачила в цьому одне – врятувати людей. Таке просте виявилось таким складним. Допомогти врятувати людей і зупинити вогонь на сході України, допомогти тим, хто вже постраждав, і не допустити майбутніх жертв. Одні кажуть, що це неможливо і не потрібно. А я вважаю, що це і можливо, і просто необхідно. Не треба в кабінетах шукати ідею України і писати її штучно. Вона і так є серед нас. Патріотизм, світло, правда, єдність. Ми не здалися, життя і доля людини понад усе», написала Руслана Лижичко на своїй сторінці у Фейсбук. Антон Геращенко, це радник міністра внутрішніх справ, написав про те, що за інформацією, якою він володіє, Віктор Медведчук, колишній голова президентської адміністрації Леоніда Кучма, збирається балотуватися до парламенту на дочасних виборах у Донецьку. Товарищ Медведчук, говорят, собрался на выборы на оккупированных территориях, предположительно по Донецку. Именно поэтому, говорят, Медведчук наехал в своем Facebook на губернатора Донецкой области Таруту. Но не поверим же мы с вами, что Медведчук вдруг так озаботился судьбами жителей Донбасса. Веселенькая у нас может быть Верховная Рада. Или, может, он хочет стать новым компромиссным губернатором Донбасса Новороссии, питає Антон Геращенко. Марк Солонін, це російський історик, пише в своєму блозі на «Эхо Москвы». Путін руками Зурабова, Зурабов – це посол Російської Федерації в Україні, такое подписал, мається на увазі протокол про припинення вогню на сході України. Я думаю, что понимать это надо просто. Караул устал, коллективный, подчеркиваем это слово тремя жирными чертами. Путин решил закрыть проект «Новороссия». Закрыть всерьез и надолго. Практика, живая и убедительная практика, показала и доказала, что у России нет внешнеполитического ресурса для открытия широкомасштабного вторжения в Украину. То есть нет сил противостоять неизбежному в этом случае давлению Запада. Что же касается надежд на всенародное восстание русскоязычное население юго-востока Украины, то с этой химерой пришлось распрощаться еще 3-4 месяца назад, пише Марк Солонін. Відомий російський блогер Андрій Мальгін публікує Газету «Іркутськ», вірніше, скріншот газети «Іркутськ». Це офіційний друкований орган адміністрації міста Іркутська. Він розповсюджується безкоштовно, тираж газети 15 тисяч екземплярів. Що, власне, пише ця газета про нас, про Україну та про українців? Уважаемые жители Иркутска, города Иркутска, на Украине идет гражданская война. Наши русские братья сражаются за свободу Новороссии. Ополчение Донбасса перешло в контрнаступление. Уверен, что хохлов нужно, как говорится, мочить везде, но только в Новороссии. В это время в Думу города Иркутска рвется украинец Маценко. Считаю, что мы, русские люди, не должны этого допустить. Депутатом может быть только русский и никто другой. Всегда с вами Гущин. Ну, Гущин, очевидно, один із керівників Іркутська, який закликає, бачите, не голосувати за українця, який балотується в Думу міста Іркутська. Богдан Яременко, відомий український дипломат, колишній генеральний консул України у Стамбулі, пише на своїй сторінці в Facebook про заплановані навчання на Яворівському полігоні. От у нас у найближчий час заплановані міжнародні військові навчання на Яворівському полігоні. План навчань – миротворча операція. Тобто далі АТО і миротворчих операцій ми так і не навчилися думати, ставить риторичне запитання Богдан Яременко. А політолог Тарас Березовець пише на своїй сторінці Facebook про репресії, які розпочалися в Криму. В Крыму развязан настоящий политический террор. Всю последнюю неделю российская полиция и ФСБ с автоматчиками врываются в дома крымских активистов, деятелей крымско-татарского народа, популярных блогеров, врываются под предлогом поиска оружия, наркотиков, запрещенной литературы. И то, что наркотиков и оружия пока не находят, воспринимается как недоработка полиции оккупированного Крыма. Будет поставлена задача из Москвы, будут находить героин, гранаты, патроны, взрывчатку у честных предпринимателей, матерей малолетних детей, несовершеннолетних, у всех, кто не с ними, всех, кто не Крым наш. И что самое удивительное, все эти люди, граждане Украины, не сдавшиеся, не сломленные, не молчавшие, и тем самым подрывающие картину всеобщей поддержки в Крыму действий Путина, и поэтому такие опасные. В связи с этим вопрос. Украинский МИД по статусу должен защищать всех нас, носителей паспорта с трезубцем везде, где нет юрисдикции украинской власти. Ответьте, господа из МИДа, Павел Климкин, Данил Лубкивский. Вы считаете, что под контролем и вы успешно защищаете наших граждан, питає Тарас Березовець. Ну, з'явилася інформація про те, що обшук у будинку Кримської активістки-блогера Єлизавети Богуцької закінчився тим, що її забрали правоохоронні органи, вилучивши при цьому всю комп'ютерну техніку. Про це повідомляє портал «Крим Реалії». І за словами чоловіка активістки Олеся, до будинку прийшли силовики в супроводі автоматників. Чоловік також повідомив, що підставою для обшуку стало те, що Єлизавета у травні брала участь у зустрічі національного лідера кримських татар Мустафи Джемілєва в Армянську. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, пише про цю ситуацію так. Ліза Богуцька просто говорить правду. Судячи з того, що її затримали в окупованій Росією Автономній Республіці Крим, це зараз злочин. Але правда все одно переможе, вважає голова зовнішньополітичного відомства України Павло Клімкін. Ну і що відбувається в Криму, пише Юрій Романенко, посилаючись на свою рідню з Росії, яка побувала на Кримському півострові. Родня из России на радостях летом рванула в Крым. Предварительно было много радости, что Крым наш, пили шампанское. Как говорится, реальность встретила ударом о бетонную стену. Краткая характеристика отдыха в Феодосии. Конченые, люди ужасно противные, нищеброды, никаких условий. За такие деньги мы лучше в Европу слетали бы с ребенком. Больше ни ногой. Да какой он наш? И море никакое вообще. Мы удовлетворенно рыдали от смеха, написав Юрій Романенко. Ну і Сергій Висоцький пише про те, що виборча кампанія до Верховної Ради, яка нині розпочинається в Україні, буде складною для тих, хто був в колишній владі. Интересно, понимают ли все эти Киваловы, Петрахуи, Лены Бондаренки, Колесниковы, Ефремовы, рвущиеся в Раду, что сдержать развитие страны они будут не в состоянии? Они могут получить гарантии от власти, но никаких гарантий им не даст народ Украины. То же самое относится и к власти. Можно договориться с регионалами, Ахметовым, Путиным, невозможно договориться с нами. Украинцы вынесли определенные уроки из текущих событий. И в случае, если ведомые своим бездействием и своей корыстью политики решат законсервировать старую Украину, в ходе следующего этапа революции их не будут забрасывать коктейлями, их сразу же будут расстреливать, вважає Сергій Висоцький. Ось така блогосфера була на цю хвилину. Більше же я розкажу вам о 17:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. До зустрічі.